Друзі, я рада вітати усіх вас на YouTube-каналі Телеграф UA. Мене звати Даріна Глущенко. Щодня ми обговорюємо про те найактуальніше, найважливіше та найнеобхідніше, що відбувається в Україні та світі. Як бачите, до нашої розмови доєднався вже наш сьогоднішній гість, український військовий, колишній голова Служби зовнішньої розвідки України, генерал армії України Микола Маломуж. Пане Миколо, рада бачити і мої вітання вам.
Вітаю, слава Україні, радий бачити.
Героям слава! Хочу розпочати із заяв Трампа, зокрема щодо того, що він дав Путіну 10 днів. Президент Сполучених Штатів Америки каже, що Путін хоче продовжувати війну, і їхні мита можуть вплинути на Росію або ні, але в росіян є 10 днів. Ну, фактично, якщо Трамп дійсно здатний тримати слово, то 9 серпня мають запрацювати санкції, які почнуть реально руйнувати економіку Росії. Пане Миколо, питання до вас. Чи дотримається Трамп ось цієї своєї політичної волі, своїх обіцянок, своїх погроз фактично Путіну, і чим дійсно може обернутися для кремлівського диктатора ультиматум від Трампа?
Ну, в першу чергу, треба чітко визнати, що Трамп часто міняє позицію. От, дуже складно буває змінити його стратегічний курс. Я знаю особисто, ще з першої каденції далі участь приймав у всіх заходах, включаючи стратегічні, міняли позицію разом з його оточенням, наприклад, Помпео, Пенсом на 180 градусів по багатьом проблемам і щодо України, і щодо Ірану, Північної Кореї, і вдалося якраз вирішити питання. Сьогодні Трамп не просто міняє позицію, а міняє під впливом, відповідно, тих чинників, про які ми не раз говорили. Це, на жаль, не офіційні наші чинники, які ми намагаємося тиснути, а по різним ідемо оперативним каналам, безпосередньо на нього, на Рубіо, на конгресменів, сенаторів, представників якраз тих блоків, які підтримують Україну, ВПК, яке кровно зацікавлено в співпраці з Україною і реалізації зброї, військових, асоціація генералів, очолює Сем Хопкінсон, республіканець, який підтримує, патріот України, прямо скажу, мій друг. Тому ці всі сили, засоби за тиждень, півтора були задіяні для того, щоб змінив якраз і дату. Тому що 50 днів ми даємо Путіну, 50 днів агресивної боротьби. І те, що Трамп заявив, що він наносить терористичні удари по Києву, по пологовим будинкам, буде продовжувати 50 днів.
Тому дійсно треба скоротити цей термін. І під великим впливом і нашим, і наших партнерів Британії, а це світові закриті клуби, які збираються в Британії, в США, це раз Британії, от, дійсно діяли на те, щоб Трамп змінив позицію в плані не тільки просто підтримки України, прекратить бійню, прекратить терор. Але з іншого боку, я рахую, що аргументи, які він висунув тільки в три інстанції, зовсім недостатні. Ми пропонували і зараз будемо далі все-таки пропонувати більш системну модель тиску на Путіна. Путін вже відреагував на ці скорочення. Сказав, що це демарші, що вони підкорятися не будуть, і вони не будуть звертати увагу на Трампа. Тобто, да, вони будуть внутрішньо це відчувати, що є в деякій мірі загроза підриву економіки, але і офіційно, і на бойовому форматі будуть продовжувати війну. На жаль. Що тільки може буде діяти? Да, це санкції, які він задіє, але ще вони треба, щоб були рішучі, а це щоденно треба працювати з Трампом. Але з іншого боку, вийти на іншу стратегію. Тому що Путін, навіть якщо Трамп і 9-го, як ми говоримо, піде на якісь санкції, це нічого не змінить. Він буде посилювати наступи, він буде посилювати удари по нашим мирним містам і селам. Це терорист. Що він розуміє? Тепер ще з своєї практики, знаючи Путіна, Медведєва і їх бригаду. Вони розуміють тільки реальну силу буквально сьогоднішнього, завтрашнього дня. Не десь через 50 днів, чому ми тиснемо, щоб це не було 50 днів, а найближчі буквально 10-12 днів. Але реально. І розпочинати тільки санкції, тільки просто має бути сигнал Путіну, але він його не сприйме. На жаль. Що сприйме? Те, що ми говорили, Путін на це не розраховував. А Трамп оговорився десь місяць назад, що якщо Путін не буде йти відповідно на реальні кроки, ми дамо Україні все, що вона потребує. Оце все, що потребує, треба розшифрувати і першим пунктом поставити. Путін не йде за ці 10-12 днів на переговорний процес в плані припинення обстрілу, а тоді бойових дій на фронті і перехід до мирного переговорного процесу. Міняється взагалі парадигма. США за рахунок коштів Євросоюзу, НАТО, частково ресурсів, які ще виділені при Байдені, наших ресурсів, надає Україні зброю 5-6 покоління в сотнях, а деяких напрямках тисячах екземплярів. Це і Хаймерси, це Атакамси, це Storm Shadow, які разом із європейцями нам даються, це Абрамси, це Бредлі, це, відповідно, касетні боєприпаси, які знищують не десятки, а сотні, а то й тисячі людей зампол на фронті, ще при фронтових зонах, того же Покровського, того ж, так сказати, Запорізької, та той же Дніпропетровської області. Тобто і показати перспективу, надати буквально за тиждень, а перспектива за 3-4 тижні вже дійдемо до величезної армії томагавків. Тоді Путін буде розуміти, що шансів виграти на фронті нема, а програти от уже на носі. Оце він розуміє реально. Але це не в теорії повинно бути, а вже практично програми пішли на реалізацію і потенційно, офіційно показано, що ще буде. Ще буде в сотні разів більше. Тоді оце реальний аргумент, але практичних дій, не теорії. Другий аргумент, на противагу тим заявам, що є Трамп, Американський, це оперативний формат. Він закритий, але він дуже болючий для Трампа. Активний може бути в плані тиску. Це тиск на Путіна, на сім'ю, на оточення, на всіх олігархат і на всіх, так сказати, системи впливу. Їх дуже багато. І вони дуже-дуже болючі. Використовуються проти терористів. Це один блок, який може бути надзвичайно впливовий після воєнних допомоги. Один із них я пункти вже називав. Це всі рахунки Путіна, його родичів найближчих, оточення всіх олігархів Росії закрити і арештувати. 1,5 трильйона. Вони стають з мультимільярдерів бідняками, на нуль виходять. Ніхто. І звати їх ніяк. Розумієте, така ситуація? А амбіції тоді світові, що він мільярдер світу, і вже вони рядяться якраз в ранги, хто ж там перший, чи Безос, чи інші, чи вони, а тут їх нема вже. Це сильно. І багато таких інших оперативних дій. Це я один назвав. Тоді третій формат – це ці санкції, включаючи вторинні, які будуть діяти на Китай, Індію, Туреччину, Бразилію, на інші. В першу чергу енергетичні, а тоді всі інші. І на цій моделі домовлятися з Китаєм, і з Індією, з Туреччиною, Бразилією. Тому що китайська економіка на 80% задіяна і замкається на Європейський Союз, США, Канаду, Австралію, Японію і Південну Корею і ряд інших країн-союзників. Це про що я говорю? Про те, що вся величезна економіка Китаю у випадку спільних дій США, Європи і інших союзників просто зазнає краху. Я прямо скажу з висновків керівника уряду Китаю на закритому засіданні закритого клубу, який чітко дав розкладку, що технологічно ринки збуту, відповідно, гроші, всі моделі такі взаємодії залежать від цих країн. Росія тільки 12%. І чим ризикувати? 80%, але високотехнологічно, надійні ринки, збуту і все інше. Чи 12, які невідомо що, і які Китай має проігнорувати, знайти альтернативу, а з іншого боку, тоді саму Росію подавити і отримати ці ресурси безплатно. Оце така ситуація. Тому треба працювати на стратегічному рівні з Китаєм і з Індією, яка поступово вже рухається від Росії, і інші країни. Тоді це буде ще один удар під дих. І вихід на світопорядок, ще четвертий великий пункт нової угоди про мир.
Замість оцих всіх ООНовських безруких Хельсінки перші, які вже завершили свій процес, це буде Хельсінки 2, як ми назвали. Це новий світопорядок без війн. А припинить війни, в першу чергу, за цей сценарій мирної угоди, це номер один. Тому що без гарячих війн буде мир. Якщо гаряча війна, ніякий світопорядок не буде існувати. Буде постійна загроза і ядерної війни, що знищить людство. Оце один із визначальних механізмів, чому домовлятися. Тому що всі загинуть. І китайці, і американці, і росіяни, і українці, і європейці. Це технологічно доведено під час чітких досліджень, і навіть я прямо розказав, фільм знятий «Війна між США і Росією», і нічого не залишається на землі. Це дуже потужний формат єднання проти агресора, який загрожує ядерною зброєю. Оці всі фактори треба, щоб не в теорії, а в практиці ведення переговорів. Ми повинні бути інтелектуальним центром. На жаль, цього немає. 5 менеджерів, чи скільки там працює, вони цього не достають. І інтелектуально, а тим більше системно, з елітами з США і самим Трампом, з Британією, Європою, тим більше з Китаєм, з Індією, Туреччиною. В цьому ключі якраз вести переговори, і які стають союзниками за себе і за нас, і за світовий мир. Але конкретний фактор війни, як припинити, як об'єднати зусилля, я вже назвав. Але це вже сама велика, глибока робота і технології за діям як потужних професіоналів, а тоді лідерів світу, які прийнять кінцеве рішення. І Путіна поставить перед вибором. Або він зникне, або він все-таки буде домовлятися, щоб зберегти свій режим.
Ви згадали про Китай. Трамп каже, що Сі Цзіньпін хоче з ним зустрітися і навіть готовий приїхати у Сполучені Штати Америки. Трамп стверджує, що глава КНР наполегливо, навіть дуже наполегливо домагається особистої зустрічі з Трампом найближчим часом, і це вже навіть може статися цього року або в Китаї, або в Білому домі. Пане Миколо, на вашу думку, наскільки ймовірна зустріч лідерів?
В першу чергу, питання глобальної безпеки, включаючи війни, питання економічне, я прямо підкреслю, тому що Китай це дуже не декларує, але це може бути загроза економіці Китаю, і величезна економіка, знаєте, як вона рухне, то тоді вже безповоротньо. Треба зберегти цей системний формат перспектив. Я сам спілкувався з Сі Цзіньпіном, до цього Ху Цзіньтао, знаю глибинні моделі китайської економіки. Да, вони йдуть на розвиток, але коли зламається великий механізм, вона матиме крах. І це я ще раз підкреслю, навіть прем'єр Китаю декілька років назад це вказував, що такі є проблеми. Тим більше старіння населення Китаю. Ще одна величезна проблема, яку сьогодні ніхто не бачить, але вони внутрішньо бачать, що це падіння економіки. Тобто, а тут вихід пропонується. І ми схиляли і Трампа, і навіть перші дні, тільки прийшов до інаугурації, сказав, що будемо домовлятися всі. А чому будемо домовлятися? Тому що знаю, що для США це величезна проблема. Якщо Китай випадає з системи економіки світу, це не тільки Сам Китай рухне, а тоді всі економіки матимуть глобальну кризу. І з другого боку, це породжує протистояння і війни, які треба припиняти. І Трамп розуміє, що Сі може впливати надзвичайно потужно на Росію разом з іншими тоді учасниками. Оце виходи. Передбачають, що це буде в вересні. От я думаю, що якраз актуально, що провести найближчий місяць. Це зніме проблеми якраз і глобальних протистоянь, економічних, технологічних і геополітичних. І, зрозуміло, питання щодо врегулювання ситуації в Україні. Це як номер один в плані того світопорядку і припинення війн тут і на Середньому Близькому Сході. Оці два фактори повинні домовитися. Але ще один момент, дуже важливий, щоб це не були, що ми бажаємо зустрітися всі зо мною або навпаки, або ще. Треба, щоб ці візити були підготовлені, наповнені конкретними рішеннями. Якщо вони тільки позустрічаються, це буде довгий затяжний процес. Я ще раз кажу, знаємо практику нового світопорядку, який обговорюється 135 країн світу. Сі Цзіньпін і перший Трамп на той період, коли був, були ініціаторами цього нового формату і дійшли до вирішення проблеми «новий світ без війн». Вийшли на модель уже заключення угод. Трамп зустрічався з Путіним в Хельсінкі, тому що ми дали Трампу таку назву «Хельсінкі 2», тобто нова модель світу з урахуванням вже нових викликів. І зустрівся, і Путін нікуди не дівся, тому що всі країни вже прийняли відповідно попереднє проект рішення. Тоді Трамп пішов в відставку, програв вибори, там воно змінилась парадигма, і Путін зрозумів, що в нього є інше поле діяльності, може натиснути Україну окремо і йти війною навіть. Це вже інша історія. Але курс був правильний. Я думаю, зараз до нього треба повертатися, до нового світопорядку, але на першому місці це припинення війни. І саме головне в Україні. І на цій основі вести переговори і Трампа Сі Цзіньпіна, Європа Сі Цзіньпін, тому що вона залежить з Британією разом, ну і інші країни. Ердоган готов, Моді готов, Лулу я з ним контактую особисто, знаю, ще з того періоду, він в Києві був, тут ми проводили ряд заходів, готовий в цьому ключі працювати. Тобто великі глобальні країни і світової економіки готові до змін, але їх треба направити, організувати. Самі вони, на жаль, не організовуються.
На початку нашої розмови, пане Миколо, ви згадали про Покровський напрямок. Не можу не обговорити з вами цю тему. Військові говорять про те, що українські захисники під Покровськом і Мирноградом ризикують опинитися в оточенні. Зазначається, що за останні 3 місяці російський виступ на трасі Покровськ-Костянтинівка витягнувся в так звану кишку на понад 10 кілометрів, і тепер вона формує східну клешню, яка може охопити одразу два важливі міста – Покровськ і Мирноград. Про це розповів «Українській правді» командир роти з Покровського напрямку, але поки що тут без імені.
Він говорить про те, що на шахті біля Родинського вже кілька днів ідуть бої. Перша група ворога також проникла в міську забудову Родинського. Російські окупанти інколи заходять у східну частину Червоного Лимана біля Родинського і атакують шахту між Новоекономічним і Мирноградом. Паралельно з цим військові говорять про те, що росіяни намагаються дотягнутися до Нового Шахового, що розташоване за 7 кілометрів від Добропілля, і водночас із Покровська, куди російські війська проникли близько тижня тому, ворога й досі вибивають наші збройні сили, і в місті тривають бої. Пане Миколо, яка наразі ситуація на цьому напрямку? Що можете сказати?
Ну, в першу чергу ми чітко орієнтуємося, що Путін поставив завдання найближчі тижні захопити Покровськ, розвивати наступ на Константинівку, на Краматорськ, Славянськ, захопивши всю Донецьку область. Паралельно вийти на кордони, зайти в Дніпропетровську область і просунутися на Запорізький напрямку. Оце якраз три сектори сьогодні номер один. От, тому в даний момент основний ударний кулак біля 120 тисяч – це Покровський напрямок. І перерізання траси Покровськ, відповідно, Константинівка і, відповідно, Покровськ, Павлоград – це номер один, тому що позбавляють наші війська забезпечення техніку, боєприпасами, живої сили, відповідно, і можливості маневрів. Тому в даній ситуації вони пробиваються і з північного сходу, як ми говоримо, це по цим селам, і з південного заходу, включаючи захід сам Покровськ, десантними військами, штурмовими військами. Тому дійсно ситуація надскладна. Ми маневруємо по трасам, практично надзвичайно складно доставляти боєприпаси і інші види озброєння. От, тому вирішальна боротьба буде найближчі дні. От, і можливо, замикання якраз є реально щодо замкнути на півкільце або навіть кільце на що коло Покровська. Це одна із сьогодні визначальних тем для наших збройних сил. Ми давно вже бачили, що дійсно тут треба не тільки підкріплювати резервами, а проводити нестандартні операції. Свій час проводив генерал Драп'ятий, наносити удари в глибину якраз ворога, особливо по резервам, які підтягуються під ці операції. Тобто ми знецінюємо зразу сотні, а то тисячі людей, які тільки під'їжджають або рухаються колонами до прифронтової зони. Там вони не ховаються особливо і немає систем захисту, тим більше не в бойових порядках, не готові до бою. Оце одна тема, як знецінити оті 100 тисяч, величезну кількість. Друга тема, зрозуміло, це прифронтова зона, де проходить бойове злагодження, це наша розвідка, космічна, радіотехнічна, дронова, оперативна, накривати їх там. Третя, це не очікувані для ворога удари навіть в цьому секторі, там, де він не має відповідно сил, в стиках.
Наприклад, він наступає на Мирноград або по цим селам. Ми відходимо, створюємо там вогневий мішок, тобто вони заходять тоді вже групою, не поодинці там по 2-3 чоловіка, а вже заходять ротами. Ми їх накриваємо в цьому мішку, де вони зайшли. І саме головне – це удари з флангів, з тилів, де ворог не очікує. І ото вже була практика. І навіть командуючий Сирський, особливо командуючий Драпатий, говорив, що ми цю тактику вже використаємо нестандартно. Ворог не очікує. Тоді меншими силами можемо бити ворога там, де він не очікує. Він змушений губитися, переміщати війська, тоді вже не до атак і до наступів, тому що буде передбачати, що в тили зайдемо або з флангів. А знищивши резерви, це дозволить нам дійсно зупинити ворога, а тоді ми контратакувати. Це складна модель, непроста. Тут треба вміння командирів, вміння генерувати резерви і вогневі засоби різних типів, починаючи від артилерії, закінчуючи авіацією, дронами ударних типів. Це ще до себе дозволяти ефективно працювати. Це дійсно складно, надзвичайно. Ворог теж також вміє маневрувати, але хто виграє? Ну, я прямо скажу, що повинні бути дуже ефективні командири. І завдання сьогодні Сирського – генерувати ті сили, ті командні можливості, які діють ефективно, і особливо цей напрямок. І готувати контрудари, резерви. Це прямо проситься зараз. Іншого виходу немає. А то ворог продовжить таку ж тему, як по Авдіївці. Він зайде з різних боків, оточить, перекриє траси, і нам прийдеться пробиватися з боями. Оцей сценарій недопустимий сьогодні. Нам треба цю практику прошлу, яку вони оточували і заходили, зняти. Пам'ятаємо, як приходив різні боки, створює кліщі. Ми чекали ці кліщі, як будуть замикатися. Ідея така: да, тримаємо фронт, але удар з тилу по кліщам. Можемо робити? Можемо. І меншими силами, я особливо керував, я ж просто не теорію говорю, керував силами різних спеціальних підрозділів. Удари навіть невеликими силами, сотня спецпідрозділів, може десь до півтисячі, тисячу вночі нейтралізувати з тилу. І вони чекати не будуть, будуть тікати, не знати куди. Тобто, але це вже конкретно бій. Тут треба задіяти всі ресурси, всі моделі дій, і тактики, і стратегії. І це нас може дійсно не тільки спасати, а дати можливість мати переваги. Точно так же на Дніпровщині. Висувається до Дніпровщини отой рукав. Ну, треба ж приготувати якісь удари по обрізанню його і з тилу, і з флангів. Щоб тоді створити варіант напівоточення, оточення цього рукава цих військ, знищивши вогневими засобами ресурси або підтягування резервів. Ще одна проблема. Точно Запорізький напрямок, там Кам'янське або Оріхово, намагаються підтягнути ближче до Запоріжжя, щоб обстрілювати саме місто вже звичайним артилерійським озброєнням.
Знищувати що? Ну, залізниці. Не тільки одна диверсійна операція або декілька ударів. Ну, якщо ми говоримо хаймерси, от 80 кілометрів б'ють, ракетні системи наші зенітно-ракетні 40 кілометрів, дальнобійна артилерія, відповідно, літаки, дрони. Ну, нанести по всій залізниці, по всім віткам на 100 кілометрів удари, знищивши їх. Не поновлять вони ніколи. Тим більше, якщо удари будуть дронами. І тоді не підуть величезні ресурси. Ні по цій ситуації, точно так же по трасам. Як ми говоримо, вони перекривають нам траси, як було на Сумах, логістику нам перекрили. Так перекриємо, давайте там. І точно так же і Покровський напрямок. Тоді вони оголять свої ресурси і наступальні позиції на порядки знизяться. І я думаю, тут якраз сьогодні на часі ця велика робота, навіть з меншими можливостями особового складу, тому що всі неофіційно говорять, да, в нас мало наших бійців по ряду напрямків. Давайте нарощувати тоді технологічні ресурси, які будуть знищувати на підході ще війська. А ті, які залишилися, правильно, грамотно використовувати наші підрозділи.
Пане Миколо, дякую вам за цю розмову, дякую за вашу аналітику. Друзі, моя подяка вам за те, що дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Не забувайте донатити, підтримуйте Збройні Сили України, а також обов'язково бережіть себе та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Побачимося з вами у наступних випусках. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.